От і все, поховали старезного діда, закопали навіки у землю святу. Він тепер вже не встане, і ранком не піде, і з косою під гору круту, і не стане мантачкою тишу будити, задивлятися в небо, як гаснуть зірки. Лиш росою по нім буде плакати жито, і пливтимуть над ним непомітно віки. От, і все. Поховали хорошу людину, повернули навіки у лоно землі, та невже ж помістились в тісну домовину, всі турботи його, всі надії, жалі? Та невже ж то йому все віднині байдуже? Чи світитиме сонце, чи ніч напливе? Білю душу мою закрадається вужем. Відчай груди мені розпанахує, рве. Я готовий повірити в Царство Небесне, бо не хочу, щоб в землю йшли без сліда, безіменні, святі, незрівняно чудесні, горді діти землі, вірні діти труда. Хай шалені пливуть над планетою весни, хай трава пнеться вгору крізь листя старе. Я не вірю, що діди з могили воскресне, але вірю що ні, він увесь не умре. Його думи нехитрі додумають внуки, і з очей ще віки пламенітимуть в них його пристрасть, і гнів, його радощі й муки, що вмираючи він передав для живих. Василь Семоненко.